Вітаю вас, друзі! Та запрошую до країни професій. Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тато, пекар у пекарні хліб м'якенький випікає, лікар нас лікує та здоров'я всім дарує, перукар стриже, фарбує, гарний настрій подарує, продавець справно рахує, нам товари пропонує. Пожежний на допомогу завжди прийде, а будівельник дім збудує. Будем жити всі у нім. А я скажу вам, діти, чесно, всі у нас професії почесні. Дітки, а як ви вважаєте, слюсар, кухар, будівельник, лікар, продавець, пожежник? Що це? Хто це такі? Правильно, це професії. І сьогодні ми з вами пограємо у гру «Вгадай професію». Правила прості. Підбираємо інструмент або спеціальний одяг і вгадуємо професію. Ну що ж, почнемо. Хто будує будинок із цегли? Так, будівельник. А людина якої професії спішить на допомогу з пожежним шлангом? Вірно, це пожежник. А назвіть професію людини, яка використовує шприц, щоб робити уколи. Так, дійсно, це лікар. А хто ж використовує ножиці, коли стриже людей? Так, це перукар. А хто користується кастрюлею для супу? Звичайно, це кухар. Молодці, діти, гарно пограли. Це будівельник. Він буде будувати дім. Давайте дамо йому все необхідне для роботи. В який одяг одягнемо будівельника? В комбінезон чи у фартух? Так, комбінезон. А на голову що одягнемо? Каску чи медичну шапочку? Вірно, каску. А який інструмент дамо будівельнику?
Так, звичайно, пилку. А це перукар. До неї скоро прийдуть люди робити зачіску. Давайте правильно її вдягнемо і дамо їй відповідний для роботи інструмент. Перукар носить фартух чи комбінезон? Так, звичайно, фартух. А для роботи перукарю що дамо? Гребінець чи черпак? А може, вогнегасник? Так, вірно, гребінець. А що ще їй дамо для роботи? Так, правильно, ножиці. Молодці, малята, ви великі розумнички. До нових зустрічей!